двадцять шостого квітня тридцять вісім років тому поліцейський Овруцького районного відділу поліції Михайло Торгонський мав вихідний і перебував у рідних. Про те, що сталося щось непоправне, зрозуміли тоді, коли потягом Прип'ять-Коростень, який прямував через Чорнобиль, не приїхала родичка, яку вони зустрічали на станції.
Проходить по, дизель поїзд цей, от, Шурака жінки з Чорнобиля немає. От, ми давай дзвон- дзвон- дзвонити в Прип'ять до голови суду, який разом із Шураком жили на площадці. Дзвонимо йому, він говорить: хлопці, не турбуйте мене, бо на Чорнобильській АЕС аварія.
З тієї хвилини життя українців змінилось назавжди, а працівники Де Ес Ен Ес, медики та поліцейські почали рятувати людські життя.
Потім було завдання оселяти людей. Куди? Хто до родственників, хто не було куди. От. І потім ми райвідділом, працівники райвідділу ходили по цих трьох селах, забивали двері, щоб ніхто не мог зайти. І я розробляю пропуска, бо віддавали людям пропуска в зону, виставили три поста. Колісники, от, Деркачі там, Липські Романи, от, всі, всі села були розбиті і колючою проволокою огорожені по, вдоль по, по периметру.
Евакуація людей стає найтяжчим психологічним завданням для поліцейських, адже люди не мали куди їхати і не розуміли всієї загрози, а радіаційний фон змінювався надто швидко.
От, дуже було тя, тяжко. І, ну, як то говориться, сльози були. Ну, це як покидають, казали, що, що отсідаємо временно. Яке временно? От, говорили, що це временно, потім вернетеся. Де ви вернетеся, коли вещі забирали всі? Потрібно було уговорити, заспокоїти, що це ви розумієте, чого ви встаєте, то це війна пропасть, ви пропадете, ви будете хворіти, тому подібне. Всякими способами. Зона повністю закрита. Де-то місяців два вдвох не ходили, але потім виїхали. Ну, другого виходу не було. Бо так, Не возили туди продукти питания.
Так. Після виселення людей потрібно було забезпечувати публічну безпеку та порядок, адже були й ті, хто здійснював крадіжки із зони відчуження.
Була кра... кража із церкви в Журбі, була кража із, із школи в Жур- в Журбі. От. Потім ще, ну, таких особих таких не було, але все-таки при- приходилося роз... за- займатися.
Михайло Опанасович пригадує, що попри розуміння всієї трагедії, вони несли службу без страху. На жаль, багато колег почали хворіти і пішли з життя ще молодими. У свої майже вісімдесят років він пам'ятає кожного поіменно.
Значить, н- наших друзів потім помер Торгонський Сергій Іванович, він був в самому Чорнобилі. Через некоторі, десь через рік, Нелеп Володимир Павлович, дільничий інспектор. От. Комарчук М- Микола Адамович.
Вічна та світла пам'ять усім ліквідаторам катастрофи.